Ви, шановне панство, руки не складайте.
А до гурту ходіть з нами.
Коляду співайте! Нехай файна львівська колядка стане для вас, як смачна чоколядка. Бажаю вам Різдво у Львові зустріти і тішитись ним, як вміють лиш діти. А вдома залиште серйозні речі, проблеми, які тиснуть вам в плечі. Бо Різдво то завжди трішки казка. Тож веселіться собі, будь ласка.
Дівчата, зачинаємо!
Зима на дворі, Різдво коло двері, то на лісу свято в кожнім місті і селі. Ввечері пісне, зранку вже ясне, ліпше не вбиратися на праздники пісне. Купу пляців ми напекли, бо родина має прийти. І я теж в гості прийду. Чуєш, я до тебе йду, знай нову коляду. Колед, колед, коледа, то що судді не біда, і від хати та й до хати будемо усі свята колядувати. Колед, колед, коледа, не кінчається їда, і від хати та й до хати будемо усі свята колядувати. Зрання у дворі, купа дітвори, ти колядуєш, шику двері отвори. Коляду зачив, коляду скінчив, хто світав раніше, ще й до столу запросив. Ідем до баби, бо тут світе, і кума мене в гості жде, і я в руки пляшки беру. Чуєш, я до тебе йду, знай нову коляду. Колед, колед, коледа, то що студінь не біда, і від хати та й до хати будемо усі свята колядувати. Колед, колед, коледа, не кінчається їда, і від хати та й до хати будемо усі свята колядувати. Кує мені золоте забили та й з гаю, та й дякую за приймання сел господарю, та й дякую за приймання, що до нас приймали, дай нам Боже много літа, щоб ви не ждали. Колед, Коледа, тож господі не біда, і від хати та й до хати, будемо усі свята колядувати. Колед, колед, коледа, де кінчає все їда, і від хати та й до хати, будемо усі свята колядувати.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Колед, коледа, колед, коледа, колед, коледа.
Дівчата, а хлопці де? Хлопці, ходіть!
Із-за гаю зеленого вибігає сірий коник, ніхто його не споймає, а споймає пан Миколка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й поїде за дівоньку, по дівоньку, та й привезе батьку слугу, маті другу, собі жену молоду. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, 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 добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Вінчую вас, українці, у цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і всю родину від голоду, від холоду, від війни і болю, хай розвіють всі незгоди десь в далекім полі.
Небо ясні зірки вкрили, та всю землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Зустрічайте коляду, смуток відкладіть на потім, разом зустрінемося журбу, одягніть на себе радість і щасливу посмішку.
Чує дзвоники співає, тілі, тілі, тілі,
а ми вашу коляду повертаємо.
Зустрічайте коляду, небо ясні зірки вкрили, та всю землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом небо спорошило, на дорогу наносило.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари.
Наші пісні гарні дари, господарям для похвали.
Веселий нам свою коляду, зустрічайте коляду.
Небо ясні зірки вкрило, та всю землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я, усім людям на здоров'я.
Хай різдвяна добра казка подарує вам тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе. Щастя, радості і добро принесе до вас Різдво.
Світло буде з нами, відчиняйте брами, зустрічайте час, світло поміж нас. Запалала зірка у темну годину, та зігріла світлом Божим Україну. Запалала зірка старому й малому, сходиться родина до рідного дому. Гей, світло буде з нами, тож відчиняйте брами, зустрічайте час, світло поміж нас.
Запа, запа, запала зірка, запа, запа, запала зірка, запа, запа, запала зірка, запа, запа, запала зірка, запалала зірка, та й буде горіти, як палає серце, що вміє любити. Гей, світло буде з нами, відчиняйте брами, зустрічайте час, світло поміж нас. Гей, світло буде з нами, відчиняйте брами, зустрічайте час, світло поміж нас.
Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир настав в моїй країні. Заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом країни сади вишневі хай цвітуть, о закохані родини лелеки діток принесуть. Христос народився. Ну що, сподобалось вам, шановні? Дуже! Хотіли би ще щось послухати? Так. Друзі, запалюємо коляду. Добрий вечір, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрий вечір, всім ходом хай вечір ми. Подалі, подалі, щедрий вечір, добрий вечір, прямо складно гору крутимо педалі. Все далі, все далі, ми зібралися всі гуртом, щоб ділитися теплом, привітати вас, заколядувати вам. Вірші мир у серцях, виганять смут весь страх, прийшов цей час. Точно вже прийшов цей час. Чи є, чи нема, ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, коли люта зима, коли лютий мороз, коли на очах сльози, сили і так далі. Ой, чи є, чи нема, коли ті слова, Чисть любов, головна красоту, сили і так далі. Усі до хати колядувати, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз. Усі до печі, коляди печі, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
А зараз ода вдячності тим, хто нас захищає, завдяки кому ми тут стоїмо. Емілія Гайда.
Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її б автограф хотів би мати кожен із нас. Моя армія пише вірші та малює гуашшю. Вона одразу відчуває, хто є свій, а хто точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється та майже не плаче. Лише інколи, тихо, вночі, коли за обрій йдуть ті, що наші. Моя армія складається з тисячі різних історій. Вона з'являється з вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує, коли відпочиває в перервах між боєм. 2-3 короткі хвилинки і знову вертає до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Вона сумує за домом та робить собі дім усюди, Моя армія то є найкращі в світі люди. Вони наша сила, вони наша гордість, вони наша перемога, вони наші герої. Слава Україні!
Ну а зараз, добрі люди, ви се не крипуйте, а за нашу коляду грошики готуйте.
Хай коляда не тисне на вашу кишеню. Витягайте всі доляри, що влізуть у жмені.
Ми збираємо не собі, не на лікомінку, а для наших ЗСУ на круту машинку.
А нам було приємно для вас колядувати.
Дякуємо, що послухали нашу коляду. Долучайтеся до нашого збору.
Щиро вам дякую.
Державний архів Львівської області також дякую вам всім, ви великі-великі молодці. Це від всього архіву на ваші збори. Ми поклали все однією сумою.